Коротше, там лисичка, і це ми тупо в центрі міста. Ой, вон встала, коротше. А до цього лежала, і вона хотіла зайчика вхопити, а зайчик там побіг, що сумасшедший. Перебіг через дорогу, коротше. Блін, коротше, це дуже круто. Прям можна бачити зоопарк. О, вон там ходить, ходить, коротше. Шукає їжу. Бачите? Кайф. Так, що вам зніму трошки сніжну завірюшечку. Блін, на відео не видно, але воно так прикольно мете. Коротше, один сніг мете прямо, справа наліво. І він закручує інший сніг, і там як, типу, така хуртелиця всередині. Блін, не видно, коротше. Не видно. <laughs> Азіров. Коротше, да, там он є скейт-парк. Це я знімаю з нашої хатки, коротше, вид, <laughs> якого немає зараз. Хуртовина скажена. Коротше, вийшов на балкон, і мені так видно, і я все ж таки хотів би вам якось то зняти, як воно прикольно, але все одно, коротше, на відео того не видно. Блін, дуже шкода. Класно так виглядає насправді. Ну, коротше, мете та й мете. Так, додам, що ще зараз мінус 15. Вчора було мінус 10. Позавчора було плюс 10. Позавчора було мінус 20. Коротше, а, ні, був 0, а потім мінус 20. Коротше, погода тут міняється кожен день. Це прям прикол. Так, друзі, ну що, знімаю, коротше, вам хатинку нашу. Це нову хатинку, це вхідна двер. Це, типу, коротше, такий в нас тут, типу, як коридор. Це сушиться взуття тут після снігу, щоб не розвозити все це по всій хаті. Полиця, дзеркало велике. Це наш living room і кухня одночасно. Коротше, холодильник, там всі прибамбаси, щоб готувати. Там всякі крани отакі, різні Різні види, коротше. Отак от. Потім плита. Дуже класно, там навіть їжа якась є. Коротше, мікроволновка, яка гріє. До речі, треба чашку достати. Яка гріє за 30 секунд дуже до кип'ятку. Коротше, дуже класно. Потім що тут? На холодильнику якісь наш трошки магнітики для подорожів, після подорожів. Тут є такий, як кладова, де ми всякий мотлох, коротше, ховаємо. Ну і взуття, і, коротше, таке інше. Там віники всякі. От, встроєна така штука, дуже класна. Вон там я ходжу. Це такий, типу, countertop, на якому теж готувати чи їсти. Як барна стійка така. Потім інший, коротше, шкаф встроєний. Так, це наші всякі авоськи, ми в магазин ходимо з ними. Тут всякі наші куртки, чемодани, сноубордерські бути, сноуборди, український флаг і все обладнання для сноубордингу, коротше. Так, закриваємо, їдемо далі. Тут просто така зона, де ми чилимось. Диван, стол, ще один стол, тут можна працювати. Такий стілець чи що це, коротше. Тут балкон. Сьогодні засніжило, але коли буде трошки краща погода, то я зніму вид, який теж дуже прикольний вид на місто. Коротше, тут там ліхтарики, коротше, отака всяка штука. Так, йдемо далі. Тут ми заходимо. Це наша спальня. Кровать ми не купляли поки що. Типу, і так норм на матрасі. Квіточку цю нам подарували, до речі, коли ми заїхали в цей будинок, то від цього будинку нам був подарок, коротше, подарунок. Вон там трошки видно щось, але все в тумані, все в снігу, таке, коротше. От, тут є встроєна шафа з нашим всяким одягом тощо. Коротше, така нормального розміру. І класно, що вона встроєна, не треба нічого купляти, як в Україні. Шафи тут йдуть так, коротше, встроєні. Потім тут стілець, ну то таке. Тут теж, типу, шафа, в якій захована стиралка і сушилка.
Ну, от, там теж якісь там швабри, щось там таке ховаю. От. Потім включаємо світ. Це у нас ванна. Теж гарного розміру, там дзеркало, всі ці діла. Там душова, ну там, в принципі, нічого цікавого. Там брудний одяг, полотенця. Ну, коротше, якось так. Он. Так що, да, якось отак. Знову заходжу, виходжу в цей зал. Там двері на вихід. І трошки далі я потім вам познімаю, що. Ой, до речі, тут типу заперто, але можна відкрити просто вниз дернути. Коротше, і далі я там походжу, вам ще познімаю. Так, знімаю. Це об'ява в лифті висить всяких івентів, як сказати, коротше, івенти, що це таке? Події, о, події, коротше, які відбуваються в цьому будинку, і там всякі класні штуки. Так, а це отак ми відкриваємо отакою штучкою. Чик-чик, все, відкрили. Заходимо. Так, добре, хатинку вам зняв. Тепер, коротше, виходимо. Отакий коридор. От. От так виглядає наша двері. Це, коротше, по сходам можна спуститися, якщо ліфт не працює, чи якщо його вимкнули, бо пожежна система спрацювала. Тут, коротше, є отакий, коротше, мусор викидувати. От, тут ліфти три штуки. Це грузовий, а ці два звичайні. Грузовий відрізняється тим, що він більший. От. Коротше, на 18-му поверсі ми живемо. Там ще декілька квартир. От. Коротше, ось ліфт приїхав. Отак, кнопки. Блін, це ж треба мені. Отак це робиться. Просто на будь-який поверх не можна потрапити. Можна потрапити тільки на свій. Якщо на 18 я живу, то вона в мене відкривається. Нічого не відкрилось. О, відкрилось. Або другий поверх, куди зараз ми і поїдемо, я вам дещо покажу. Це перший поверх.
Отак, там показується, скільки ми їдемо. Тут обяви, що в будинку відбуваються, які івенти. От. Приїхали. Приїхали на second floor. Коротше, про івенти розповім вам. Тобто, про івенти розповім. Івенти — це події, коротше. І тут в будинку відбуваються різні події. Ось так, йдемо сюди. Тут, коротше, купа всього. Так, коротше, тут це зал, в якому зараз нікого нема, що я бачу вперше. От, це тут все безкоштовно входить в оплату цього житла. Коротше, приходиш, займаєшся на таких апаратах. На таких апаратах можна займатися. І це ще не все. Оце все там далі йде, коротше. Там внизу є зал, більш вже такий з залізом потягати. Коротше, там якісь люди ходять, не впевнений, що це буде прикольно зараз знімати. Але можна спробувати. Коротше, вон там отакі всякі приколяси. От, і так люди займаються. Так, підіймаємось наверх, коротше. Це звідки я прийшов. Тут студія. Що там, наче нікого нема? Да, нікого немає. Коротше, це можна навіть забронювати собі окремо і займатися, наприклад, тут йогою чи танцями. Також тут з тих подій, що я вам казав, в домі, в будинку цьому, тут є події, як танці, наприклад, можна записатись, і буде тут хореограф, і безкоштовно можна цим займатися. Так само, як і йогою, медитації тут бувають, ми з Ксюнею тут записувались, ходили. Дуже класно. Нагадаю, що це все входить в стоїмость, коротше, житла цього. Так, ну це і все з залою. Йдемо далі. Коротше, там я ходжу, знімаю, а там ще якась українка ходить, теж знімає, пішла в ту йогу студію познімати комусь. Уявляєте? Українські блогери. Коротше, так, ідемо далі. Так, з другого поверху на перший.
Так, ще разок. З другого поверху на перший, це там вихід, коротше, головний. А це все коворкінг. Тобто тут можна прийти зі своїм ноутбуком, попрацювати, що люди і роблять. Інтернет є, все є. Там кухня навіть є, можна каву собі замутити. Це отак виглядає. Сидіти можеш де хочеш. Є розетки, коротше, все дуже продумано. Якось так. Вон там чувачок працює. Там вихід на вулицю, вон там я сиджу. Це мій комп'ютер. Книжки можна читати, до речі. Це як і бібліотека, коротше. І все разом. Сиди де хочеш, місця дуже багато, місця всім вистачить. Можна тут сидіти, вон там розетки, там розетки, там все. Коротше, дуже прикольно. Потім, що тут? Є плита, на якій можна щось приготувати, якщо треба. Там для посуди мийна машина, така раковина. Тут кофе. Кофемашина є, кофе теж є, коротше. От. Це що це пусто? Якісь такі приколяси, там щось теж готувати. Я навіть тим ніколи не користувався. Але воно є, і це прикольно. Клас. Так, дуже круто. Якісь такі штуки є. Теж поняття немає, що це таке, чи холодильник може. Так, прикол, це холодильник. І це ще теж холодильник. Це будь-яка людина, хто живе в цьому будинку, може всім цим користуватись. Ну, крім того, що у кожного це і так є в будинку. Це вихід на вулицю. Телевізори там є, коротше. Це вихід на вулицю. Зараз дуже холодно, я не буду вам знімати, почекаю, коли все налагодиться і буде трошки краща погода, але тут от барбекю машини стоять, можна привезти сюди друзів, пожарити м'ясце, випити пивка, там далі типу басейн, він зараз не працює, звісно що, але влітку буде працювати. І, коротше, дім складається з двох частин. Ну як? Тобто тут два дома, отак правильно сказати. Коротше, ми живемо в цьому, Дуже багато поверхів тут. І от на другому поверсі, де коворкінг, де всі ці штуки, отакий, типу, як коридор зроблений. І тут, типу, ще один такий будинок дуже височенний. А тут от для тусовок, коротше, все це зроблено. В тому будинку у нас друзі жили до нас. От, які порадили цей будинок. Він, здається, найкращий тут в Калгарі. Краще вже не придумати. От. Але зараз вже у нас багато тут друзів. Коротше, ще раз покажу, чи відкривається воно. Ой, блін, відкривається, але важке. Коротше, туди там все це робиться. Там м'ясо тощо. Сніг випадає. Так що класно. Ну, я ще разочок вам трошки пізніше зніму, коли вже не буде тут снігу. Отак от. А зараз повертаюсь до коворкінгу. В цілому вам щось зніму. Упс, блядь. Не можу потрапити обратно. Щоб потрапити обратно, треба, коротше, мабуть, цю штуку зробити. Так. Посиджу трошки тут. Чувачок звалив. А я, коротше, отак от. Тут розеточки, все як надо. Президентський стіл. Барбекю. Так, до мене доєдналась Ксюня. І ми зараз їдемо знімати. Який поверх? 30... 32 поверх. Коротше, їдемо знімати для вас. Так, заходимо.
А, 35-й.
Отак Натискаємо. 35-й поверх. Ми вам трошки набрехали. Коротше, так, тобто прикладаєш чи картку, як Ксюня прикладувала, чи отаку штучку.
От. І відкриваються можливості поверхів. Отак, телевізор є, зараз тут нічого не показують, але частенько там якась реклама, чи те, що відбувається, я вам вже казав про ці події. Тут можна, коротше, різні класи є, наприклад, готувати індійську, чи китайську, чи тайську кухню. І там йога, тощо. Отак, 35-й поверх. 35-й поверх. І що ми хотіли вам показати? Хотіли показати оце приміщення, яким можуть користуватись всі люди. Дякую. Всі люди в цьому будинку. Тут що, хтось є? Хтось є, що ли? Ні, нікого нема. Коротше, приколітесь, оце все можна користуватись, можна навіть взяти це як не в оренду, а як то сказати? Ну, можна сказати, в оренду. Безкоштовно забронювати. О, да, забронювати, коротше. Забронювати і, наприклад, відмітити тут свій день народження. Є більярд, наприклад. Можна пограти в більярд. Можна просто тут посидіти, поспілкуватись, в вікно подивитись. Є телевізор, музичка грає. Дуже прикольні кії. Все для більярду, коротше, тут. Упс, все закрито, якісь книжки там. Сидіти можна де завгодно, коротше, можна готувати, розетки є. Все є, коротше, дуже круто насправді. Є така опція. Тобто, от, наприклад, у мене день народження, я хочу запросити друзів. Дзвоню їм, кажу, який день, який час. І вони резервують для мене. Розетки тут є, коротше. Можна сидіти за столом, а це ще не все. Можна піти на вулицю і посидіти. Зараз трошки там прохолодно, але влітку, наприклад, тут дуже гарно. Тобто теж можна сидіти. Зараз все в снігу, але, коротше, тут можна сидіти, там щось їсти. Якщо холодно, можна увімкнути такі пристрої, обігрівачі. Йолки-палки. От, ну і з таким прекрасним видом на центр міста можна сидіти, собі спілкуватись, як в хорошому ресторані, але різниця тільки в тому, що це не ресторан, а це Будівля, в якої ти сам і живеш. Тобто це 35-й поверх, спускаєшся потім до себе і все класно. От, я потім ще то познімаю ввечері для вас, бо це різні, по-різному воно виглядає. І зараз круто, але ввечері, як мені здається, ще круче. Вон там гори, до речі, видно. Бачите? Альбертівські. Так що, да, якось отак, коротше. Прикольно, да? Так, заходимо, заходимо. Пахне травкою, я чую. Нічого собі. Ой, дякую. Отак от, любі друзі. Так, а тепер з 35-го поверха їдемо знову на другий, де я вам знімав той коворкінг. Але я не все вам дознімав. І трошки хочу ще дознімати, що там ще є. Так, виходимо з ліфту. По-перше, не впевнений, чи хтось там є, чи нема. О, давай зайдемо. Можеш відкрити? А, ладно, я сам. Коротше. Так, це, коротше, є електронний гольф. Кімната з електронним гольфом, де теж можна прийти. Можна забронювати заздалегідь, щоб точно дісталась ця штука. І, коротше, такий екран, типу з полем для гольфу. Є отакі м'ячики, є отакі, що це таке? Клюшки, коротше, різні. От, і собі прикольно тут можна грати, проводити класно час, розважатись. Отак от. Так, не дознімав вам, що тут. Коротше, тут є туалет. Якщо прикортіло, то все тут є. Угу. Так. Електронний щось там, коротше, закритий. Ну і все. Так, ідемо далі. Це ще не все. Йдемо далі. Там люди живуть. Так, це ми повертаємось до того коворкінгу, який я вам вже знімав.
Так, тут проходять класи готування. Тут, коротше, офіс, тут теж туалет, ще один. І тут ми можемо зайти. Ой, там хтось є. А, чи ні, то телевізор. Коротше, можна тут теж це забронювати, теж для друзів, для гостей, щось тут відмічати, сидіти. Можна і не бронювати, можна просто прийти, але якщо хтось вже забронював, то вийде, що ви в прольоті. Коротше. Можна грати в пінг-понг, ось, можна грати в настольний такий футбол. Ми бувало грали в таке. Тут сидіти, відпочивати, спілкуватись. Ще один більярд є. Телевізор. Ну, коротше, ще одна така кімнатка, а там гриль і. Ой, які грязні вікна. Коротше, барбекю, да, і там можна буде на вулиці сидіти біля басейну, але не зараз. Так. Дякую. В принципі, і все. Так, продовжу вам знімати. Це на перший поверх ми приїхали. Отак три ліфти, один грузовий, два звичайних. Коротше, в тій кабінці це офіс людей, які ти приходиш і з ними спілкуєшся по цьому житлу. Коротше, це перший поверх. Отак виглядає. Тобто можна посидіти тут, когось почекати, там вихід, там, типу, ресепшн, як в готелі, коротше. А, там пошта, коротше, приходить. Так, проходимо далі. Йдемо до ще одного офісу. Треба поспілкуватися з людьми. Ще один ліфт. І там, коротше, будівля ця дуже величезна з купою всього. Тут ще офіс. Все, перестаю знімати. Так, друзі, вийшов на балкон нашої хатинки. 15 березня і вже весна. Он так все виглядає, коротше, трошки. Тут скейт-парк. Он на скейтах катаються чуваки в футболочках. Тепло. Градусів 15, я, коротше, не подивився, якщо чесно. Он внизу те, що я вам до цього знімав. Там це басейн, барбекю, можна сидіти, там, коротше, гулянки влітку происходять, відбуваються. Дуже багато людей там. Це Коротше, вид на місто наше, і ми на 18-му поверсі. Так що прикольно. Так, виходимо з дому. Ой, ой, ой. Я не все за один раз вам знімаю, а частинами кожен раз, коли виходимо з дому, то я щось намагаюсь вам зняти. Тому воно і буде йти не все разом, як хотілося би. А якось то я знімаю на першому поверху, то на останньому, то знову на першому, то на другому потім. Так що вибачайте, як є вже.